Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Станом на 23 червня на Південному фронті наступ наших сил оборони триває. Ми поступово просуваємось вперед, маємо часткові успіхи, відтісняємо противника і вирівнюємо фронт, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Сили оборони України продовжують наступальні дії на Мелітопольському та Бердянському напрямках. На деяких ділянках просунулись вперед та закріпились на досягнутих рубежах. Ворог підтягує та застосовує резерви, намагається відновити втрачені позиції, несе великі втрати. Зі слів заступниці міністра, наші сили оборони продовжують ефективно стримувати наступ російських військ на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. На жоден метр ворог не просунувся. На всіх напрямках тривають бої. Найважче, зокрема, на Лиманському напрямку в районах Діброва, Серебрянське лісництво та Григорівка Донецької області. Сили оборони України протягом доби вели наступальні дії на напрямку Білогорівка-Діброва. Мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Окупант щодня втрачає живу силу і техніку, але продовжує атакувати, намагаючись виконувати вказівки Кремля щодо повної окупації Донеччини та Луганщини, додала Ганна Маляр. Обстановка на півдні України, а зокрема і на Херсонському напрямку, стабільно напружена. По обидві береги Дніпра незмінними залишаються позиції як наших захисників, так і поки що окупантів. Ворог веде постійні хаотичні обстріли різними системами та калібрами, нехтуючи будь-якими правилами ведення війни і знищуючи цивільну інфраструктуру.
На цій ділянці від так званого Каховського моря після підриву окупантами дамби вода спочатку відійшла повністю та вже за кілька днів повернулася у своє природне русло. Військові розповідають, що сама лінія зіткнення наразі практично посередині водоймища. Сторони добре один одного бачать і місця розташування, і техніку.
Ну, вони вважають, що вони прийшли до нас, як вони вроді тут хазяї, а не ми. Дуже вільно себе поводять, да.
Обстріли ворог веде з різних видів зброї.
Можуть бути і артилерія, і САУ, і танки, і ну, різне все буває.
За останні кілька тижнів на цій ділянці фронту обстановка суттєво не змінилася. Ворог не припиняє систематичні обстріли, проте, не маючи якихось конкретних успіхів, переключаються на облаштування позицій чи передислокацію техніки.
Був обстріл із С-60, десь приходив. Застосовує ствольну артилерію і міномети 120, Ну і С-60 у нас там катається. Буває реактивний. Виходи градів.
Під час зйомки починається черговий обстріл, тож знімальна група спускається в бліндажі. Хаотичні дії ворога на тому березі Дніпра, додаткові захисні споруди свідчать про те, що очікують гучних кроків з нашого боку і окупанти. А на сьогодні задача – тримати лінію оборони і знищувати ворожу техніку.
Напруженою залишається ситуація і в багатостраждальному Херсоні, який продовжує потерпати від наводнень та обстрілів одночасно. Поки весь світ здалеку спостерігає за глобальною екокатастрофою, українські військові, рятувальники і волонтери продовжують допомагати всім постраждалим мешканцям.
Вода після підтоплення через підрив дамби Каховської ГЕС російськими окупантами відступила вже від 32 населених пунктів у Херсонській області. Менше її стає і у самому місті.
Наразі вода вже відійшла, люди розбираються з наслідками потопів, приватний сектор, перші поверхи багатоповерхівок. Зараз займаються і державні органи влади, і місцеві саме відновленням, реєстрацією пошкоджень. Тим часом росіяни вже повернулися на свої позиції, відновлюють обстріли по мирним об'єктам міста Херсона. Позаду мене один із постраждалих об'єктів минулої ночі, декілька прильотів, просто заправна станція без постраждалих.
Лише за минулу добу ворог випустив по місту 15 снарядів із мінометів, артилерії, ПТРК, безпілотників, градів та авіації. Повністю знищено два освітні заклади Херсону. На жаль, є загиблі та поранені.
Наразі рівень води вже в нормальному стані. Як ми бачимо, Дніпро та його притоки повернулися до свого звичайного русла, навіть трохи обміліло.
Зранку 20 червня росіяни обстріляли бригаду швидкої допомоги, а вже вночі цілили по СТО та волонтерським центрам. Проте, не дивлячись на безперервні обстріли, рятувальники продовжують свою роботу.
Про те, що українці – нація нескорених, вже знають у всьому світі. І мова тут не лише про тих, хто боронить свою землю, а й про силу тилу. Тих людей, що завжди знаходять можливість власною працею, майстерністю, знаннями, фінансуванням робити свій внесок у справу нашої спільної перемоги над ворогом. Одеські автослюсарі і механіки на базі одного з СТО створили майстерню незламності і вже 1,5 роки забезпечують фронт автомобілями типу багі та банно-пральними комплексами власного виробництва.
У цій автомайстерні руки цивільних автослюсарів, електриків і механіків творять дива. Окрім звичного переліку послуг, як то ремонт військових автомобілів, пропонують власне ноу-хау. Із двигунів, ходових, запчастин старих авто та покришок, придбаних за свій кошт і зібраних доброчинцями, створюють авто для потреб наших захисників.
Я зібрав хлопців, ми починали разом якось, і ініціатива від військових йшла. Вони постійно нас Коли не приїдуть днем, ми зробимо вночі, ми зробимо на вихідні, ми на місці, ми зробимо. І вони якось нас раз назвали, ви каже, прям майстерня СТО незламності. Ми назвали вже майстерня незламності, вже як військові почали нас називати. І так создали таку громадську волонтерську організацію.
Це авто багі. Вони легкі, маневрені і пройдуть там, де іншим зась. Основу їх складають потужні й надійні двигуни. Каркас майстри ж виварюють самостійно. Сама машинка універсальна, може перевозити і евакуювати людей, тягнути причеп та авто і протидіяти ворожим авіаатакам, нести на собі крупнокаліберні кулемети і антидрони. Днями автомеханіки завершили третій свій проєкт і тішаться, що перші два не раз стали в нагоді силам ППО «Півдня».
Якщо взяти його один проєкт і не займатися чисто одним, то можна за 2 неділі його скласти. То третій наш багі вже стоїть готовий, да, і от чекаємо, що повинні приїхати забрати.
Окрім швидкісних і досить потужних авто, майстерня незламності виготовляє мобільні автопральні, душові помивочні на базі ікарусів, які так необхідні бійцям у літню спеку.
Багато зробили проєктів. Це і сауна, і баня, і помивочна, і пункт незламності на колесах. Звернулася воїнська частина, у них є грузовий автомобіль «Тата», і вони звернулися для того, щоб ми зробили ходову і переобладнали її також на помивочну і з пральнею. Також зараз будемо шукати, хто допоможе. Мотор на одному карусі, там привезли вже мотор запасний, це ми зараз поставимо. На другий карус нам треба закупити повністю желізо, щоб поварити, бо він вже старенький, його треба поварити, і дерев'яні там рейки, USB. Ну, на це, на жаль, на сьогоднішній день десь потрібно для первоначально десь тисяч 60-70 гривень для того, щоб ми це закупили, хоча б метал і дерево, і щоб наші хлопці працювали.
А це ще один власний проєкт – барбершоп. Тут усе як в справжньому салоні. Майстри, вони ж дизайнери проєкту, додали трошки гламуру і настрою. На кожне крісло нанесли побажання стрімкого кар'єрного росту.
Воно вперше в Україні, да, от ми його зробили такі першими. Ця ідея мені прийшла в голову тоді, коли ми перед цим робили помивочну. Ми зробили там на 8 душових, 2 тони води, да, що воно гріється, все. І там залишилось кусочок місця, я кажу хлопцям, давайте ми зробимо таке крісло крутяще, да, з автобуса маленьке, як ми на багі сидіння ставили. І поставимо зеркало, ну, людина помилася, що вони друг друга стали, постригли там бороду, голову. І він вже помився, вийшов підстрижений, помитий. І потім в мене одразу виникла така ідея зробити барбер такий от в автобусі.
Якщо є командири якихось частин і почують, ну, да, що звертайтеся, ми вам направимо туди автобус, там, де їхні хлопці підстрижуть. Як настоящі козаки, ми повинні бути чисті, охайні, гарні.
Загалом за рік таких авто зроблено чимало, і у планах волонтерів продовжувати допомагати нашим хлопцям до самої перемоги.
Зараз шукаємо людей, які б готові нам допомагати фінансово, тому що другі проекти також потребують, щоб ми робили, покупали ну, запчастини. Вони ж нам создають умови, щоб ми тут були захищені. А ми будемо создавати їм для них всі умови, щоб вони себе почували і знали, що за них переживають.
В Одесі завершився фінал обласного етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Загальна кількість учасників цього року сягала 160 осіб, які були представлені переможцями районних етапів конкурсу. На чому зосередилися організатори змагань цьогоріч і хто здобув перемогу, дізнавалися наші кореспонденти.
Всеукраїнська військово-патріотична гра «Сокіл» «Джура» – це не просто гра, це значна частина навчально-виховної роботи, що ведеться протягом року у закладах освіти. Завдяки участі у джурі, яка заснована на українських національних традиціях, а саме учнівському самоврядуванні, козацькому колі та вільному народному віче, її учасникам прищеплюють демократичні цінності, повагу до рідної культури і історії. Окрім того, молодь долучається до здорового способу життя. На урочистому відкритті фіналу були присутні представники міської та обласної влади, військовослужбовці, почесні гості. Хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять полеглих захисників України. Організатори першості Одещини дуже ретельно ставилися до питань безпеки дітей та молоді як на фінальному етапі, так і під час інших – шкільних на рівні громад та районних. І попри воєнний стан, гра не переривалася.
В кожній громаді на сьогодні триває гра. І сьогодні 96 куренів первинних ланок «Сокіл Джури» функціонує в Одеській області.
10 команд середньої і старшої вікової груп виборювали право називатися кращими як у кожному окремому виді змагань, так і в командному заліку. Щороку гра має певні пріоритети щодо знань, вмінь та навичок.
Ми зробили акцент на онлайн-змаганні «Відун», який акцентує увагу дітей на знаннях історії України, традицій України. Це дуже важливо сьогодні.
Учасники фіналу скучили за живим спілкуванням з однолітками, тож залюбки нині беруть участь у колективних змаганнях як у своїх населених пунктах, так і під час виїзних сесій. Костянтин 2 роки тому зі своєю командою вже доходив до фіналу. Нині, перебуваючи у старшій віковій групі, юнак зазначає, зараз важче, але й цікавіше.
З'явилося багато нових завдань, коли ти став старше, і до них повинен ти готуватися, і ти крайовий повинен знати багато команд, які тобі потрібно запам'ятати, і ти повинен володіти багатьма навичками, щоб зібрати свою команду і зробити гарний конкурс.
Найбільше свій рій хлопець готував до номінації «Рятівник».
Я вважаю, що у джурі є багато навичок, які допоможуть тобі у повсякденному житті, як, наприклад, той же рятівник, який може допомогти тобі спасти людину, яка попала у скрутне становище.
Розуміючи важливість цих вмінь, увагу саме цьому етапу змагань приділяють спільно з Одеським гуманітарним центром та міським ветеран-хабом і організатори.
Намагаємось проводити такі тренінги не тільки серед учасників джури, але й серед педагогічних працівників, серед молоді, тому що на сьогодні це дуже важливий аспект виживання.
А запорука виживання нашого народу і його вільного майбуття полягає у патріотично налаштованій молоді, виховати яку вдається, зокрема, й завдяки джурі, наставників якої готують фахівці Координаційної ради з питань утвердження української національної ідентичності.
За сприяння цієї ради було утворена обласна школа виховників джур. Її завдання і мета – це надати допомогу щодо підвищення своєї кваліфікації саме фахівцям з національно-патріотичного виховання.
Змагалися учасники затято і емоційно, тож суддям було нелегко визначити найвправніших. Представляти Одещину на всеукраїнських змаганнях буде рій «Соколи» Арцизького ліцею та гімназії Арцизької міської ради. І як би не банально звучало гасло «Головне – участь», саме зараз воно доречне, адже Джура вчить наших дітей гуртуватись довкола національних цінностей та волі до перемоги.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте в Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!